Привіт усім! Сьогодні ми розпочинаємо нашу пригодницьку подорож до дивовижного місця Арден. Це цілий регіон, який розташований на мальовничих горах французької частини країни Бельгія. Від'їжджаючи від Брюсселю, ми на протязі двох годин будемо проїжджати гористою місцевістю, порослою дикими деревами, лісами, роздивлятимемося безмежні луки, на яких випасаються корівки. Взагалі у цих краях дуже багато великих приватних ферм, які вражають просто своїм розмахом, розміром, старовинною архітектурою. На горах Ардену розташовано також дуже багато невеликих містечок та сіл, в кожному з яких обов'язково є церква. Тут популярно вирощувати різні сорти яблук та винограду, з якого потім виготовляється вино. Також на горах Ардену знаходиться місто Рошфор, в якому знаходиться знаменитий монастир, де монахи виготовляють на весь світ знаменитий сир Рошфор. Регіон Арден дуже популярний серед туристів. Тут можна побачити авто з різних куточків Європи і почути різні мови. Самі жителі Ардену розмовляють французькою. На відео видно, як ми зараз в'їжджаємо в місто Дінан, як його називають французи Діно. Це місто розташоване на мальовничих пагорбах, поміж якими протікає велична ріка Урте. Також у цьому місці розташована старовинна цитадель, такий величезний форт, який стоїть на вершині гори, на який потрібно підійматися спеціальним фунікулером. Ми, звичайно ж, зробимо цю прогулянку, і я все зафільмую та все вам покажу. А зараз просто помилуємося чудовою архітектурою цього прекрасного міста, яке стоїть просто на горі. Подивимося на ці будинки, роздивимося людей. Тут дуже популярно їздити на велосипедах, займатися цим професійно та аматорсько. Люди надзвичайно люблять цей вид спорту. Це їхній, власне, найулюбленіший вид спорту, їхнє хобі, від якого вони просто отримують неймовірне задоволення. Зараз ми повертаємо, ми якраз будемо проїжджати біля річки Урте. Цією річкою ми потім зробимо тур на великому пароплаві і подивимося все в деталях. Ось це нугус, знаменитий бельгійський шоколад, надзвичайно смачний і дуже недешевий. Також ми проїжджаємо ось тут такою гористою селянською місцевістю, де ми бачимо чудові маєтки. Вже відчувається весна, квітують дерева, подекуди видно селян та фермерів, які займаються своїми садами.
Знову ж таки фермерські господарства, невеличкі будиночки, невеличкі села. Цією дорогою ми направляємося до цитаделі, до того великого старовинного форту. Ось ми під'їжджаємо сюди, заїжджаємо на паркінг. Дуже багато туристів відвідує це місце. Туди потрібно підійматися на гору дуже-дуже високо. Але люди не хочуть робити це, звичайно, сходами, тому всі ми використовуємо спеціальний фунікулер, з якого ми бачимо надзвичайно чудовий вид міста Дінан. Зараз ми підходимо. Це саме зверху ця цитадель, з якої ми бачимо вид на місто. Прекрасний вид, прекрасний форт. Ось під'їжджає цей фунікулер, ми чекаємо, він рухається повільно, везе на гору туристів і буде вести з гори туристів. Ми трішки бачимо мій палець в кадрі, не звертаємо уваги. Тут я, звичайно, позую на вершині гори, звичайно ж таке місце, де хочеться попозувати, зробити фотосесію. Тут надзвичайно приємне, чисте таке повітря гірське. Багато людей тут фотографується. З лісів відчуваються, долунають співи пташок. Зараз ми заходимо в саму цитадель, на її територію, але тут ведуться саме такі відновлювальні роботи, реставраційні. Ми бачимо музейні експонати, різні такі експонати. Бачимо статуї солдат, які колись раніше жили в цій цитаделі. Зараз ми вже рухаємося територією цієї цитаделі для того, щоб прийти знову ж таки до фунікулеру. І потім ми спустимося цією цікавою кабіною в центр міста. Відчуття дуже цікаві. Першого разу, коли я тут була, було не настільки багато людей. Цього разу це вікенд, тому туристів занадто багато.
Ось під'їжджає наша кабінка. Тепер ми рухаємося в цій кабіні, і я знімаю краєвиди навколо мене. Поряд також різні туристи розмовляють різними мовами. Ми роздивляємося красу, пейзажі, величезна церква. Ось цей чудовий міст через річку Урте. Надзвичайно красивий центр міста. Ось ми вже спустилися і вже починаємо тур самим містом Дінан. Надзвичайно красивий центр, кожен будинок настільки дивовижний. Це сходи, які ведуть пішки вгору на цитадель. Ось міст. Під цим мостом пропливають пароплави, набережна, величезний храм. Саме в цьому місті Дінан народився такий музичний інструмент, як саксофон. І саме тому на мосту ми побачимо дуже багато різнокольорових великих монументів, присвячених саме саксофону. Вони чудово будуть розмальовані. Кожен з них буде називатися іменем якоїсь країни. Ми бачимо блакитну воду. Ось саме ці саксофони. Це батьківщина цього музичного інструменту. Туристи знімають це все на відео, на фото. Люблю, пташки літають, весняне сонечко. Який красивий саксофон ми бачимо розмальований. Тут постійно хочеться ходити, позувати, фотографуватися, адже кожен краєвид, він слугує чудовим фоном для прекрасних фотосесій. Роздивляємося ще і ще.
Зараз ми йтимемо набережною, рухатимемося в напрямку великих пароплавів, які здійснюють цікаві тури рікою Урте. Тут можна скористатися приватним пароплавом, можна скористатися туристичним пароплавом, залежить від ваших побажань. Дуже велика, дуже широка ріка. З кожного боку, з любого ракурсу, коли на неї дивитися, вона просто зачаровує красою. Дуже романтична атмосфера цього міста. Краєвиди дійсно надихають. Рухаємося до пароплаву, в якому лунає музика. Зараз ми підемо всередину для того, щоб здійснити наш чудовий тур рікою Урте. Йдемо всередину, всередину пароплаву. Там нас чекає капітан і помічник. Дуже цікаво, дуже затишно всередині каюта, така оглядова, дуже цікаво тут. Тут діє ресторан. Я хочу, звичайно ж, відео, фото тут. Також цікаво зроблені каюти, де можна їхати під тентом, якщо на дворі дуже сонячно. Але я обираю для себе саме відкриту терасу під відкритим небом, для того, щоб можна було роздивитись усі краєвиди в деталях.
Eut arrêté la contre-offensive allemande.
Ми починаємо наш тур. Пароплав починає повільно рухатися. На ньому лунає приємна розслабляюча музика. Гід французькою мовою розповідає та пояснює нам, що означають ті чи інші старовинні будівлі, адже всі вони мають свою цікаву та унікальну історію. Такий міст високий.
Зараз ми будемо підпливати до найвищого мосту в Бельгії. Він називається Віадук. Його розмах та розмір дійсно вражають. Неймовірна висота, велич, дуже цікаві відчуття. Ми бачимо дуже цікаві красиві маєтки в старовинному стилі, збудовані з гірського каміння. В цьому регіоні це дуже е, популярно. Цікаві тераси, балкони. Ось, ось у нас величезний міст, віадук. Він дійсно найвищий в Бельгії, вищого мосту в Бельгії я ще не бачила. Гігантський, величезний. Намагаюся зізняти його, показати його велич. Прекрасна погода, сонце нагадує прихід весни, легенький вітерець такий. Ми бачимо, проїжджають туристичні пароплави. Там щасливі, веселі люди махають нам рукою, вигукують привіт, бонжур. І ми, звичайно, відповідаємо їм тим самим. Люди відпочивають, люди роздивляються краєвиди, красу. Ось так, привіт.
Membre de Saint-Roch, peintre et graveur namurois. Au vingtième siècle, l'église, son chalet sur le acquis au palais Можемо знову Бельгії віадук.
Найвищий міст. Можемо знову бачити цей міст. Ось так прапорець майорить на свіжому повітрі, за вітром.
Het eind van de negentiende eeuw, in de kolonie van
Ми знову зараз будемо пропливати під цим чудовим величезним мостом.
C'est aussi le nom d'un quartier de la ville dont l'abbaye et son clocher sont représentés sur les verres et les bouteilles.
Дуже красива архітектура, дуже красиві будівлі, замки.
Dur, à base de miel et de farine, et la flamiche, une tarte salée composée d'œufs et de fromage.
В цьому місті також є університети.
Très spéciale.
Також у цьому регіоні Ардени дуже багато спеціальних, дуже популярних спа-центрів.
Er is op dit moment nog geen enkele Dinant Bergen, maar er is een school voor volwassenen hierin. Je kunt deze kunst ontdekken in het Werelderfgoedmuseum.
Спа-центри, які лікують мінеральними водами.
Ze maken er specialiteiten van Dinant.
Саме тут, в цьому регіоні, виготовляється знаменита мінеральна вода спа.
De condiment, een hartige gemaakt van honing en meel, en de flamiche, een hartige taart met eieren en kaas.
Ось ми бачимо цікаву скелю, я вирішила покататися.
Deze spits is de proef.
Продовжую роздивлятися прекрасні краєвиди. Різноманітні прапорці майорять за вітром. Цікаво спостерігати за ними. Гід розповідає про архітектуру, цікаво слухати. Грає також чудова французька музика на палубі. Насправді дуже цікавий тур, дуже приємний на свіжому повітрі.
Hauteur, la citadelle. C'est le maréchal Beaumont sous l'occupation française qui consolide cette forteresse. Et c'est le régime hollandais qui lui donne la configuration qu'elle a aujourd'hui.
Просто насолоджуєшся красою природи, красою архітектури, чудовою погодою весняною.
Elle fut le théâtre le quinze août mille neuf cent quatorze Kerkklooster
Тут, звичайно, хочеться робити фотографії, відео, фотосесії, краєвиди міста, мости.
U heeft op honderdtwintig À votre droite, sur les hauteurs, une tour, la tour de Montfort. À son
Так цікаво, що люди живуть у цих будинках просто над рікою. І щодня вони милуються цією красою, цими пейзажами, пропливаючими пароплавами.
Devant vous, le pont Charles de Gaulle. Petit pont par lequel on nomme encore Copper.
Ось черговий пароплав з веселими, щасливими туристами, які тільки розпочали їхню подорож.
Une autre explication à ce surnom est un maître de Ses habitants ont en effet payé un lourd tribut lors des deux guerres mondiales. En mille neuf cent quatorze, quatre-vingt-dix pour cent de la ville a été incendiée et six cent soixante-quatorze civils, dont des enfants, ont été tués. Aan de linkerkant het Kapucijnenklooster. Het is het enige klooster van deze ligging in het stadsdeel van Dinant.
Ми наближаємося все ближче та ближче до центру міста, з якого ми починали наш тур.
In de tuin- en terrasstijl ziet u een lang bruin monument en van Pantaloos veertien.
Цікаві будівлі ми бачимо. Кожна будівля дійсно цікава.
De stad en zijn inwoners hebben zware tijd gehad tijdens de Tweede Wereldoorlog.
In negentien veertien is negentig procent van de stad verbrand en werden zeshonderdvierenzeventig burgers, waaronder kinderen,
Величезні фортеці. В кабіні ми бачимо капітана, цікаві будинки.
Et l'ancienne résidence des princes-évêques de Liège.
Ось ми підпливаємо ще до одного мосту.
Dinant fit partie de la principauté de Liège pendant huit la porte Saint-Martin, ancienne porte d'entrée des fortifications de la ville.
Цей міст, до речі, досить таки низенький. Ми будемо акуратно пропливати.
Aan de rechterhand het stadhuis, in de vroegere residentie van de bisschop of prinsen van Luik was. Dinant maakte gedurende de achttiende
Цей міст знаходиться біля центру вже.
Het gebouw werd gebouwd in zeventien tien, onder andere door
Цікаво знімати з цієї точки палуби все. Ось натхненні туристи, вони вже проплили під мостом. Зараз вони будуть махати нам ручками, щоб привітатися. Це завжди дуже приємно. Ось ми бачимо вже ці саксофони на мосту. Це той міст, по якому ми ходили. Акуратно, акуратно проїжджаємо, обережно. Так, ми це зробили. Ми бачимо цю велику церкву, бачимо знову цей міст. Це вже центр міста. Ми підпливаємо до нашого причалу.
À droite, le quartier Sax, où l'on peut admirer la statue du génial inventeur du saxophone et sa maison natale.
Чудові будівлі,
Le quartier a bien failli être rayé de la carte lorsqu'un gros bloc de pierre de laaggeveegd toen een rotsblok naar beneden viel.
різнокольорові такі будинки, теж цікаво.
Zoals u merkt, gebeurt dat altijd wel eens in Dinant.
Ось ми наближаємося до берега.
Het Patagoniehuis is een vele verschillende ongewone muziekinstrumenten ontdekken. C'est évidemment son clocher en forme de bulbe. Victor Hugo, de passage à Dinant, a comparé celui-ci. Ici se termine cette balade au fil de la Meuse.
Бачимо людей, це саме ця фортеця, цитадель.
Nous vous remercions de votre attention et vous souhaitons un bon séjour dans notre belle région, événements familiaux ou professionnels.
Люди прямо там на самій вершині гори. Люди, звісно, люблять дістатися до будь-якої точки.
Nous sommes à votre disposition pour tout renseignement, mais aussi pour vous présenter les autres activités de notre entreprise.
Ось вони там. Саме дивляться з цієї вершини гори на цей храм.
Des brochures sont disponibles à la sortie. Bieden gepersonaliseerde diensten aan voor familie- of bedrijfsevenementen.
Таким самим чином, як я там гуляла і знімала відео.
Wij staan tot uw dienst voor alle inlichtingen, maar ook om de andere activiteiten van ons bedrijf te presenteren. De folders liggen voor u klaar bij de uitgang.
Ми обережно зараз підпливаємо до берега.
Voor familie, uw dienst voor alle inlichtingen, maar ook om de andere activiteiten van ons
Дуже приємні відчуття в цьому круїзі. Просто насолоджуєшся свіжим повітрям, красою навколо, цими неймовірними пагорбами, цікавими мостами, дуже красивими будинками. Знову підпливаємо до мосту, знову пропливаємо його. Мости невисокі, бо це вже центр, тому все це обережно. Ми під'їжджаємо до причалу, підпливаємо до нього, бачимо інші пароплави. Птахи кружляють в небі. Так, ми причалюємо акуратно. Я встигаю вже зафільмувати прекрасну архітектуру міста. Ось ми направляємося на вихід. Це тераса, яка всередині. Тут же є ресторан. З вікна бачимо місто. Палуба під тентом. Тепер потрібно йти цими сходами. Пароплав досить таки рухається, тому йти потрібно обережно. Рухаємося великою палубою і виходимо в місто. Це знамениті пряники Дінант. Кожен з таких пряників коштує шістдесят євро. Про ці пряники навіть складена пісня.
Так.
Але е, скуштувати такий пряник досить таки непросто, тому що вони дуже тверді.
Великі-великі пряники.
Можливо, тому що вони коштують шістдесят євро і їх не так часто купують. Але це моя думка. Зараз ми бачимо чудовий краєвид міста Дінант, бачимо його з вершини гори.
Бачимо прекрасну церкву, оглядаємо ще і ще прекрасне місто і запам'ятовуємо цю чудову перлину архітектури. Це було чудове місто Дінант у французькому Ардені. Якщо вам сподобалась ця подорож, підписуйтесь на мій YouTube канал та будемо подорожувати разом. До зустрічі в наступних відео!